Привіт, друзі! Ну, ось показую огляд своїх рослинок у кухні на вікні, як вони пережили мою відсутність. Ну, ось орхідеї взагалі чудово, ось цвіте красуня. І не припиняла свого цвітіння, ні пов'яла нічого. Все з нею добре. Трішки, звичайно, верхні корінчики попідсихали, а так то все нормально. Так, ось цей сенеціо також все добре. Був трішки підв'явший, я полила, все нормально. Так, фіалочка також, там була водичка на дні, нормально себе почуває. Чомусь моя ось ця орхідея, звичайно, я приїхала, вона геть пов'явша. В неї дуже багато коріння зверху. Тому прийшлося намочити ось такі серветочки, я намочила і поклала зверху на корінці. Ну і, звичайно, полила її, вона вже ніби трішки відійшла. Грязні не було, вікна були відкриті, всі брудні в пилюці. Так, Ахіменес був зав'явший, я полила, відійшов. Фіалочка взагалі зацвіла. Ну, орхідейка, ой Боже, забула, як називається, манюня ця нормально також. От, тому тут все добре, все нормально. Психопсис також, все нормально. Так, ось тут також орхідеї нормально. За калатею я переживала, з нею все добре, абсолютно. Вони стояли на тій флористичній губці і почуваю, навіть випустила новий листочок. Тому з нею все чудово. Так, ось цей мій фікус мокламе чомусь рости зовсім не хоче. Верхній листок весь час засушує. От, але нижні листки все нормально. Так, друзі, ну і ось цей хлорофітум, океан, здається, чи як він називається. Звичайно, я приїхала, він геть зовсім були вуха в нього опущені. Я полила, він піднявся, але він більше його треба, я думаю, пересадити, тому що цей горщик вже для нього трішки замалий. Тому він став такий трішки ось в розкарячку, ніби, да, але піднявся і все з ним нормально. Так, ну, це моя орхідейка White Lady, я її полила, все нормально. На цій монстері взагалі нічого не позначилося. Я її, як їхала, зав'язала. А ось і досі, бачите, пакетик залишився, зробила їй таку табличку, ніби над ґрунтом, і вона себе прекрасно, чудово почуває. Так, орхідейка також все нормально, ось навіть повипускала, бачите, сік, ну, таке воно липке, таке, можливо, від перепаду температур. Так, і цю вчора полила, ось попускала корінчики повітряні. І зараз вам покажу. Ось я посадила фітонію. Вона в мене зовсім-зовсім така манюсінький відросточок був. Я її посадила, бачите, поставила в отаку баночку з кришечкою. Ось так на дно насипала перліту, ґрунт і зверху перліт. І вона вже ось почала пускати мені навіть нові пагони. Ось така фітонійка малесенька. Я її показувала в мене те, що я ну, як, просто була гілочка, я її, да, посадила, вона пустила корінчики у водиці, я її посадила в землю, і вона ось почала в теплиці мені наростати. Поки я приїхала, ось вона вже трішки і наростила нових гілочок. Поставлю, хай вона собі далі росте, трішки провітриться. <clears throat> От, ну і кактуси то взагалі от, все нормально. Ну, ось так у кухні ось такі в мене. Це, звичайно, я не розумію, чому вона так в'яне. Мабуть, їй треба пересадити більш влагоємкий субстрат, тому що я думаю, що тут дуже крупна фракція. Просто коли мені подарували її, вона була дуже-дуже така крупна. І я ось посадила її в отаку крупну фракцію. Тому я думаю, що її треба зробити, щоб вона була трішки-трішки дрібніша. Ну і моя пеперомійка ось наростила також листочки, поки мене не було. Стояла також на губці цій флористичній. І все з нею нормально. Ось така гарнюсінька. Так, ну далі пізніше я покажу вам, що з іншими рослинками. Це саме ті, які в мене знаходяться в кухні.